Стій. Час замри і озирнись в минуле. Озирнись на тих, кого зараз немає, хто з каменя дивиться на нас з висоти своїх пам'ятників. Стій, зупинись, ніколи не проходь байдуже повз гранітної стіни, на якій визолоченими буквами вписані імена тих, що полягли на полі бою, закатовані у фашистських концтаборах, спалених, повішених, знищених, але не скорених. Зупинись, постій мовчки, згадай. Пам'ять, вона не має початку і не має кінця.
10 березня буде 80 років визволення нашого села Конельські Хутори від фашистських загарбників. Мені тоді було 7 років. І казалось, що такої війни більше ніколи не буде. Але зараз знову війна.
Туман, як болі давніх ран, літами журно пропливає, а мати ходить на курган, а мати ходить на курган, синів ще й досі виглядає. А мати ходить на курган, а мати ходить на курган, синів ще й досі виглядає.
Український поет Василь Симоненко на 10-ту річницю перемоги написав вірш, який актуальний сьогодні як ніколи. Я його хочу прочитати.
Можливо, знову загримять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І, може, хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне, а може, хтось не вірить в свої сили, своє життя рятуючи одне, але не я. Як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні, молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.
Крізь дощі і сніги, крізь роки і лихоліття говорять з нами ті, хто не посміхнеться сьогодні, не зустріне цю весну. Вклонімось їм низько.